І так, всім добрий ранок. Сьогодні знімаю влог. Ми сьогодні їдемо в імміграційний офіс. Буду знімати сьогодні-завтра, напевно, післязавтра, може бути. Бо в мене завтра фінальні екзамени в школі. У нас 7 ранку, нам на 9:30. Тож будемо збиратися зараз, поснідаю, зроблю макіяж, бо потім плюс-мінус пообідаємо і одразу на навчання. У мене що тут прища вискочила якась, і я переживаю, як завжди переживаю. Для мене міграційний офіс — це щось на рівні з стоматологією. Коли ти просто, тобі треба йти, але ти не хочеш. Сніданок. Будемо робити макіяж. Справді не скажу, що я люблю прокидатися так рано, але я вже звикла, бо ми постійно з чоловіком встаємо чи в 6:30, чи в 7. О, навіть я, коли вчусь на другу зміну, вчилася, все одно вставала в 7 ранку. Все, макіяж я зробила, залишилось тільки губи. І все. Це самий стандартний макіяж, який я роблю кожного дня. Моя сумка.
Єй!
Моя.
Ха-ха.
노래 불어?
М.
Співає.
Що воно так шумить, оці цикади? 매미야, 매미, 왜 이렇게 시끄럽냐? 언제 죽을 거야?
네.
Коротше, це місце нагадує мені стоматологію, куди я не хочу ходити, але треба. Але ну що поробиш, коротше. Коротше, я поки чекаю свого, розповім. Ми, коротше, зробили всі ці документи, віддали, всі документи нормальні. І він, коротше, в кінці таки заявляє, каже, а ви не здавали ще топік? Топік, якщо хто не знає, це типу екзамен по корейській мові всесвітній. Його всюди знають, типу, ну, але на сайті написано, що як ви закінчили, типу, ТГК, цей університет, то, типу, топік вам не потрібен. З першого рівня починаючи, я, типу, принесла за четвертий рівень ці документи, коротше, ну, думаю, що, типу, нас же ж вивчили там в університеті, то що, ну, блядь, типу, ми ж весь час то робимо. І він мені каже, ну, от, якщо ви, каже, хочете, щоб ми вам зробили візу, типу, набагато швидше, то здайте, типу, топіка. І я така, типу, що? Я платила за навчання, ну, типу, я вчилася безкоштовно, але інші люди платять по 40 тисяч гривень за 2,5 місяці. Типу, ви серйозно? Я навчалася в університеті цілий рік. Типу, ви серйозно хочете сказати, що ми повинні здавати топік? Ні, я не проти здати топік. Просто він каже, що, типу, ви повинні це зробити в найближчі 3 місяці, а то і місяць, типу, щоб швиденько все закінчити, типу, ну, і ми вам, возможно, видадимо, типу, видамо візу через місяць. Тобто, типу, ти навчаєшся рік на мовних курсах, вчиш кожного дня мову, доходиш до 5-го рівня, закінчуєш, приносиш їм документи, а вони кажуть, ну, типу, без топіка ми вам швидко не дамо. Таке враження, що від здачі топіку щось зміниться. При тому, що він сказав, що навіть якщо я отримую топік першого рівня, що для мене вже, ну, просто, типу, ну, дивно на такі екзамени ходити, то, типу, я можу, все одно мені швидше зроблять. А що зміниться від мого першого рівня, як я вам приношу документ про закінчення 5-го? Серйозно? Просто, типу, я не розумію, стільки грошей витратити на навчання, стільки часу витратити на навчання кожного дня, щоб потім, типу, вони сказали, що, ну, без цього будете чекати, типу, 3 місяці без топіка. Але топік я здавати не буду, бо ми зайшли на сайт, подивилися, коли буде найближчий топік, а він буде аж в 11 місяці. А зараз у нас 7-й, візу мені, якщо її видадуть, 8, 9, десь 10-го місяця, може там в 9-му. Якби, здрасте. Ми, коротше, прийшли їсти пудечіге. Вот. Там ще потім ще рамьончик додається.
아이, 잘했어.
어쩔 수
아이, 자기 요리 잘했어. 아이, 잘했어.
어쩔 수.
ні, 좀 물도.
국물 다 줄 거야.
소시지 아니야.
음.
아이, 고마워.
아이고,
아이, 고마워. 아이, 자기 맛있어.
음.
라면 나.
양 많아.
와우.
진짜 많아.
맛있게 드세요.
애기.
이게 아이뽀해.
음. 음. 아이 매미, 아이 매미.
아이, 매미, 아매미. Коротше, я вже все закінчила, йду купити собі ще одну каву на навчання. Вже мої останні дні на навчанні. Спека люта. Просто можна здохнути, як спекотно. От. Градусів, мабуть, зараз 35, з вологістю 70. Таке от воно життя в Кореї влітку. Я от сюди зараз сюди. Пек-та-та. Трішки вам Кореї. Так, коротше, каву я вже купила, але чекати мені ще годину, трішки менше, бо в мене заняття починається в 1:30, а зараз 12:40. Вот. Ну, але нічого, будемо чекати, може щось повторю. Хоча в нас сьогодні просто буксип, повторення, типу, трьох цих юнітів. От. Тому, коротше, отак от на вулиці спека. Зараз одразу заходжу в унік, буде там посиджу трішки на своєму поверсі. Все ж таки останні дні в університеті. У нас тут ще галерея, ой, тераса з цими, з розами. Вот. Університет класний, але, якщо чесно, вже втомилася навчатися, вже хочеться просто закінчити з цією ще спекою.
약 200m 앞 시속 30km 단속 구간입니다.
Так.
아니야 또, 아니야 또. 아니야 또.
В програмі курка.
중국의 최장점이라고도 할 수 있습니다. 이러한 칼군무는. 또한 수중에서의
와.
Я вриваюсь к вам з наступного дня. Не зв'язувалась раніше, бо повторювала свої матеріали. У мене останній екзамен в цій школі. Я вже закінчую і більше я не буду подовжувати своє навчання. Причини дві. По-перше, закінчився рік навчання на мовних курсах. Не буде вже стипендій, треба буде оплачувати самому. Я не дуже хочу. А друга причина, я хочу отримувати ліцензії на роботу і працювати. Мені вже задовбалося вчитися. Вот. Тому я зараз трішки повторювала слухання. Вот. І буду зараз вже обідати і збиратися на екзамен. Зараз дороблю свою каву. Ну що ж ти не фокусуєшся? От. І буду сідати. Скоро вже буде цей час X. Я сьогодні, напевно, трішки раніше вийду з дому, бо мені ще треба повторити трішки. Я переживаю за письмо, бо тема доволі важка. Вот. А в п'ятницю, не знаю, коли вийде це відео, напевно, в неділю. А в п'ятницю я буду знімати відео про мовні курси, яке, скоріш за все, якщо я встигну, вийде прямо одразу. Вот. І ми там поговоримо про взагалі структуру мовних курсів, коли ходити, що робити, які екзамени, по яким книжкам вчилися. І все оте. От я думаю, що це буде дуже корисно і прикольно, бо насправді я таких відео на українському ютубі майже не бачила, ніхто про це не хоче знімати. Вот. Якщо ніхто не хоче знімати, то зніму про це я. Правильно, правильно. Блін, в мене от ця є штука, і я її ніколи не користуюся. Що я за людина? На що я її купила? От.
Привіт! Коротше, записую закінчення відео на наступний день, бо, якщо чесно, вчора після екзаменів я просто прийшла і просто ми зустрілися вчора з друзями мого чоловіка, і я просто лягла спати і все, і не записала вам закінчення цього влогу. Екзамени я здала, результати екзаменів ви зможете дізнатися, напевно, у вівторок у наступному відео. Вот, тому і всім дякую за перегляд. Буду дуже рада вашим лайкам і підпискам. Для вас це просто секунда, а для мене це ось так от дуже приємно. Я дуже щаслива, коли бачу, що вам це подобається і ви це дивитесь. Вот. Тому всім ще раз дякую за перегляд і зустрінемося в наступних відео. Всім аньом!